Добрий день, сильні люди вільного міста. Вчора після сесії разом з Олександром Черняховичем, Олександром Раковичем поїхали в нас в наш сто тридцять восьмий батальйон територіальної оборони, які стримують росіян на Лиманському напрямку. І це була поїздка для того, щоб дійсно на місці розібратися, поговорити з рядовими, з сержантами, з офіцерами, ну от і обговорити всі ці питання, які виносилися там в соцмережах, де правда, де ні. Дуже багато, приблизно були на різних позиціях чотири години вночі. Сьогодні зранку вже от зараз повернулися в місто Житомир, тому сьогодні звітуємо. По-перше, декілька днів назад ми завезли, передали їм два мавіка, два, дві тежки, да, два мавіка тежки і один Матрікс. Вчора ми завезли ще три мавіка і одну мавік тежку, і прилади нічного бачення, і там продукти харчування, але от точно скажу, що продукти харчування, там вода не потрібно вести, бо от коли ти приїжджаєш, привозиш там двадцять-тридцять упаковок води, от на минулому тижні наші житомиряни, волонтери були також в сто тридцять восьмому батальйоні, хочу їм за це подякувати, але коли вони на склад занесли воду, то там стояло сорок тонн води в упаковках, тому, ну, дійсно потрібно вести тільки те, що потрібно. Є проблеми, ну, це війна, це війна, зрозуміло, більше цих проблем можна вирішувати, там потрібно і пральна модульна, і душі модульні, от обговорили, які саме, сьогодні вже відпрацьовуємо, будемо оголошувати тендер, закуповувати. Потрібні, там пропрацювали там навчання на еф пі ві-дронах, ми знаємо, де їх взяти і як навчити хлопців їм користуватися. І дуже багато інших питань обговорили, не хочу їх виносити на загал. І головне, вони дійсно справжні патріоти Житомира, справжні патріоти України. Ми записали з ними декілька інтерв'ю, коротких інтерв'ю, для того, щоб вони передали привіт житомирянам і розказали ситуацію, яка є на фронті. Це війна, це дуже складна справа, але вони з честю її виконують. Виконують цю роботу. Так що відео для вас. На наступному тижні з понеділка з задоволенням ще раз зустрінуся з близькими наших житомирян і поспілкуємося в закритому режимі для того, щоб не виносити все це на загал. Дякую всім, тримаємося. Дійсно, коли ми зустрічалися, я зустрічався з матерями, з дружинами, ну, Дуже багато було таких моментів, коли відчувалося, що дійсно от не вистачає Олександра Вірбіла, не вистачає комбата, бо комунікація з іншими підрозділами, які стоять справа, зліва, це головна задача комбата. І коли його нема, сьогодні тут досвідчений комбат, якого всі знають, який прийшов в війну, який має досвід, який безпосередньо от на передку постійно знаходиться, і всі люди його там бачать. Тому, будь ласка.
Да, хотів би насамперед представитися. Я новопризначений командир батальйону сто тридцять восьмого окремого батальйону сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Мій позивний «Лідер». І насамперед хотів би звернутися до е, сімей військовослужбовців, які проходять службу е, в моєму батальйоні, в моїй частині. Е, прохання, будь ласка, насамперед не звертати увагу на е, будь-які там е, прохання і зі сторони е, різних людей, тому що, е, якщо можна так сказати, ви трошки заважаєте виконувати нам свій обов'язок перед державою на передній лінії оборони. По простій причині ви висвітлюєте різну інформацію, яка є трошки неправдивою. От, по забезпеченню батальйон повністю забезпечений як харчами, так і водою, так і транспортом. Продумана система евакуації, надання допомоги. По боєприпасам проблем взагалі ніяких немає. От. Так, ворог сильний, треба з ним боротися. Йдуть постійно бої, йдуть постійно наступи. На жаль, в батальйоні є певні втрати, але будь-яка війна не відбувається без втрат. І всі, ці має, все, всі це мають розуміти просто. От. Зі своєї сторони, я думаю, що будь-який військовослужбовець батальйону може підтвердити, що я виконую свої обов'язки на належному рівні, знаходжусь поряд з хлопцями. От. І надіюсь, що ми зробимо все заради перемоги.
Дуже цікава зустріч з дуже цікавою людиною, якою знає точно пів Житомира, якого дуже багато дітей житомирян, які він виховав.
Є, є певні труднощі, але я вам скажу, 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 скажу точно, що батальйон готовий виконувати бойові завдання. Нам трошки от тих же очей не вистачає, які ви привезли. І ще там пару нюансів. Ну, це все зараз стане в стрій. І ми все уладимо. Ми, я думаю, виконаємо е, завдання і наженемо звідси цих паскуд. Я так думаю, що все буде добре. Во всякому случае, я на це настроєний, весь особовий склад буду На це налаштовувати і будемо робити своє діло, гнати з, з нашої землі цих виродків. Так що все буде рівненько. Слава Україні, хлопці, все буде добре.
Я начальник медичної служби батальйону сто тридцять восьмого батальйону сто п'ятнадцятої бригади. Е, на сьогоднішній день у нас розгорнуто декілька евакуаційних пунктів. Роботи вистачає, тут нема що гріха таїть, всі працюють, е, забезпечення без проблем. Зайшли в взаємодію з Харківським госпіталем, зайшли в взаємодію з іншими бригадами, які рядом. Евакуація всіх проводиться безпроблемно. Все, все відбувається, якби не, не, не один трьохсотий ще немає у нас в батальйоні, який би не був доставлений, не була б надана допомога, який би не, в який би він критичному стані не був, ні один з них не загинув. Тобто це сто відсотків. Роздування якоїсь там непотрібної інформації, роз-, ну, винесення якоїсь інформації там нагаданої, надуманої, вона тільки мало того, що позорить наш батальйон, але і ще й е, дає повод для тих же росіян, для їхніх ботів, для цих всіх.
Гер, Гер, я Алик. У тебя игрушки десятые.
Е, це, ну, дає повод їм про нас щось думати. Батальйон настроєний воювати, батальйон настроєний вести гідно оборону. Зараз хоч на цьому напрямку ведеться інтенсивні бої, ведуться наступ з боку росіян. Батальйон стримує.
Герц, можешь залезть на школе по-серому поработать, как
Житомиряни ніколи не опозорять і не, не підуть пасти задніх, а наоборот допомагають навіть іншим бригаді, батальйонам для того, щоб не здати їхні позиції.